Шановні, мені приємно зазначити в сьогоднішньому ефірі подію, яка має місце від нього відносно ландшафтного заказника міського значення Лівобережний. В 2000 році він був створений як з таким же статусом, тільки з добавкою громадський. Це була ініціатива вчених Національного університету, колишнього Дніпропетровського державного університету, очільників Всеукраїнської екологічної ліги, небайдужих людей муніципальної влади, народних депутатів. Ну, Константина Меркурійовича Ситника, відома постать в науці, всі її добре знають. Ну і в той час <clears throat> це було схвально сприйнято. Хочу зазначити, що в той же час департамент обласної адміністрації, який відповідав за заповідний фонд, не взяв на себе відповідальність за збереження цієї території. Тому там і появилася ця добавочка громадський, ну, такий додаточок невеликий, що поставило цей куточок заповідної території поза законом, оскільки в існуючому реєстрі ПЗФ додаток громадський як такий не існує. Ну, біда не завадилась довго чекати. В 2000-му створено, а в 2007-му розпочались уже проблемні питання навколо існування цієї заповідної території. Зазначу, що це один із найбільших природних куточків Дніпропетровщини на сьогодні. Це майже 200 гектар лісової території, десь 111 гектар, і менша частинка до 100 – це територія, яка розуміється як псамофітний степ, ну, вона унікальна теж як природне середовище. Це фрагмент заплавних лісів середньої течії річки Дніпра. Ну, ви ж знаєте, що для Дніпропетровщини нам вдалося створити заповідний об'єкт, Дніпровсько-Орільський заповідник, який якраз заповідає такий фрагмент такого лісу заплавного. Ну, однак вважати слід і заказник Лівобережний як фрагмент, оскільки він майже дотичний до Дніпровського Орільського заповідника через систему Протовчанських озер, і в складі цієї території знаходиться одне з найбільших озер – Ломівське. Ну, не так думалося владі, оскільки вона поклала око на цей ласий куточок. Ну, дійсно, унікальні природні комплекси, <laughs> приємна атмосфера, яка вабить людей. До нас сюди збираються не тільки дніпропетровці, сюди приїздять і люди із Запоріжжя, із інших міст України. Тут збираються люди по своїм обрядовим моментам, тут ми проводимо великі свята і козацькі, і ті ж події, пов'язані там <clears throat> з різними знаменами, там пробудження природи і тому подібне.
Завжди в лісі або біля цього озера завжди людно. Ну, тут немає ніякого сумніву, що чогось подібного, ну, я так би вважаю, якби це було б по-нормальному сприйнято, то це приклад народного заповідання, коли влада не взяла на себе відповідальність, а громадськість взяла відповідальність. І з 2000 по 25 рік, по сьогодні, вона веде боротьбу за збереження цього природного середовища. Ну, воно б мало бути не тільки унікальним для Європи таке явище, а воно б мало б мати приклад для всіх інших, що так можна було б робити, оскільки це так чи інакше відповідало принципам самоврядування. Ну, не так судилось, як хотілося, і проблеми почалися. Спочатку проблеми стосувалися псамофітної частини заповідника, тобто піщаного степу. Там ми витримали досить серйозну боротьбу з судами, з підставними компаніями. Ну, більш-менш нам вдалося це питання вирішити, однак біда прийшла до залісненої частини, незважаючи на те, що через часті наїзди ми все ж таки підняли обласних депутатів, і вони спромоглися хоча б частину цього лівобережного, тобто заліснену частину заповідати в 2000 році. <clears throat> Однак вона, на жаль, не торкнулася на півводойми, яка була причетна до цього об'єкту, і автоматично влада місцева розпочала наступ на цю водойму. Ну і це призвело до, на жаль, наступу забудовників на прибережну частину цієї водойми. Ну і частково, десь на третину, на жаль, знищено природне оточення цієї водойми. Однак, як кажуть, ми не покладали руки, і ми дуже вдячні <clears throat> міському осередку нашому Лобівському, а саме ініціативній групі, які очолює старійшина ВЕЛ нашої області Плоткін Василь Павлович. Небайдужі люди завжди були поряд в цій боротьбі і виходили на фізичний захист, і приймають участь в юридичному захисті. Ну, звісно, без наукового супроводу цієї проблеми, а саме відомих фахівців, гідробіолога Барановського Бориса Олександровича, гідролога Дем'янова Віктора Васильовича, професорів аграрного університету, ну, а саме там Новіцького Романа Олександровича, які допомогли збудувати міцне, обґрунтоване, фаховий захист цього об'єкту водного, як озера, заплавного озера. Ну і завдяки зусиллям адвоката Підлужного Василя Михайловича, який нам допомагав в цій справі, дуже фахова людина, небайдужості інших громадських об'єднань, такі як «Громадська сила». Ну, в загальній сукупності справа через численні суди, вони майже Декілька років вже не зупинялися місцеві, але вони не давали результати. Вже тепер тільки вихід на Верховний суд України дозволив нам нарешті поставити крапку в цьому питанні, і озеро Ломівське стало озером Ломівським, а не Ломівським плесом, і фактично отримало свою юридичну базу для існування. На нашій стороні тепер правда, будемо продовжувати боротьбу. Вона не закінчилася. І я сподіваюся, що ми пересилимо цю проблему, і Лівобережний в усій своїй красоті буде продовжувати жити. Ну я ж кажу знову про 200 гектар, а мова на сьогодні тільки про 111 гектар, про землі лісового фонду. А ось псамофітний степ, він, як кажуть, ще повис в просторі, тому подальша боротьба за збереження лівобережного в цілому, вона продовжується і на сьогодні. Маємо намір подати запит, ну, зараз специфічний час, ось, і продовжити цю роботу, щоб за будь-яких обставин і псамофітна частина заповідника все ж була збережена, оскільки вона теж вміщує унікальні рослинні асоціації, червонокнижні види. Вони стосуються як трав'яного покрову, так і деревного покрову, тобто лісоутворювачів. Лівобережний, як явище, досить важливе. Ну, це один із найбільших таких осередків природи, збережений в центрі мегаполіса. Це ми маємо приймати до уваги. Ну, Дніпро, він же ж місто на пагорбах, у нас велика кількість балок, там тунельна, аптекарська довга, їх величезна кількість. Ми теж не залишимо осторонь це питання, теж намагаємося хоча б в елементах, від'ємних елементах рельєфу, в балкових цих угрупованнях зберегти природне середовище, де люди могли б відпочивати. Тобто це мала бути рекреація і ні в якому випадку не забудова. Маємо зберегти і заліснені частини наших пагорбів, оскільки найбільш потужний механізм захисту такого горбкуватого рельєфу – це рослинність. Саме вона дозволяє зберегти такий ландшафт, і тоді не буде і зсувних процесів, і загального тих негативів, які мали місце в Дніпрі, ось особливо там в районах Тополів, і тому, коли ми маємо величезні зсуви землі і трагедію людського життя, і багато таких речей, які були б небажані. Ну, ось в такій загальній інтерпретації я б і залишив би на сьогодні свою інформацію відносно лівобережного. Ну і ще раз хочу зосередитися, що це заплавний ліс, натуралізована система. Звісно, що <laughs> Дніпропетровська обласна організація без підтримки Всеукраїнської екологічної ліги, Тимочко Тетяни Валентинівни, тих загальних питань, які піднімає ліга там в міністерстві, ну, можливо, це б і не вийшло би в нас в такому об'ємі. Ну, боротьба продовжується, це тільки продовження і це не завершення. На жаль, на сьогодні боротьба продовжується.